15 жовтня опубліковано закон про очищення влади. Документ з'явився в газеті Верховної Ради «Голос України». Згідно з прикінцевими положеннями закону, він набуває чинності на наступний день після його опублікування. Заборона зайняття посад на 10 років буде застосовуватися до осіб, які сукупно займали не менше одного року державну посаду в період з 25 лютого 2010 року по 22 лютого 2014 року. Окрім високопосадовців у центральних органах влади, будуть усунені від влади на 10 років також голови ОДА, всі їхні заступники та всі голови РДА, які працювали під час президентства Януковича, сукупно не менше одного року, а також ті, хто працював в період Євромайдану і не звільнився за власним бажанням. Також під люстрацію потраплять правоохоронці, судді, прокурори, які здійснювали незаконні затримання та відкривали судові провадження проти учасників Євромайдану, а також ті, хто підтримував сепаратистів на сході України.
Україна не змінюватиме текст угоди про асоціацію з ЄС, на чому наполягає зараз Російська Федерація. Про це заявив спікер МЗС України Євген Перебийніс. Відповідаючи на запитання журналістів про те, чи буде Україна зараз вносити зміни до угоди про асоціацію, він сказав, що таких змін не передбачено. Дипломат зазначив, це позиція не тільки України, але і ЄС. Ніяких змін до угоди про асоціацію бути не може, адже вона вже ратифікована Верховною Радою і Європарламентом, а також парламентами цілої низки інших держав. Екс-міністр оборони Валерій Гелетей призначений начальником управління держохорони. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час представлення нового керівника Міністерства оборони України Степана Полторака. Нагадаємо, Валерій Гелетей очолював це відомство з 3 липня цього року. Перед цим він уже обіймав посаду начальника управління держохорони.
В Дебальцеве склалася складна ситуація. Там терористи тричі за добу 14 жовтня обстріляли позиції українських військових. Про це повідомляє прес-центр АТО. Згідно з повідомленням, терористи обстрілювали українських силовиків, у тому числі і системи «Град». Всі атаки були відбиті, повідомляють у штабі. Окрім того, в Донецькому аеропорту під прикриттям артилерійського та мінометного вогню терористи намагалися штурмувати позиції українських військових. Ця атака також була відбита, силовики продовжують тримати оборону стратегічного об'єкта.
На Луганщині бойовики атакували блокпост українських військових між Смілим та Хорошим. Про це повідомляє місія ОБСЄ. Напередодні 13 жовтня терористи висунули військовим на цьому блокпосту ультиматум – здатись чи бути атакованими. 14 жовтня блокпост був атакований. Конвой з трьох БТРів потрапив у засідку бойовиків приблизно за 3 кілометри від Смілого. Про це розповів командир блокпосту біля Фрунзе. За його словами, 12 українських силовиків отримали поранення, є загиблі.
Також сили АТО втратили два БТРи. Після невдалої спроби забрати поранених спеціальна моніторингова місія домовилася, що поранених евакуюють до ЛНР і там їм нададуть медичну допомогу. Поки спостерігачі ОБСЄ перебували у засідці, то зафіксували чотири спалених українських БТРи та двох поранених бійців АТО. Як раніше повідомив керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов, ситуація під Бахмуткою під контролем. У бійців є достатньо засобів, щоб оборонятися. Наразі ведуться переговори із терористами про повернення Новоазовська і Тельманового українській стороні. Про це повідомив радник міністра МВС України Антон Геращенко на прес-конференції у Маріуполі. Він зазначив, що терористичний анклав потрібно вирівняти по кордону. А він також розповів, що самі терористи в районі Новоазовська не стоять, бо на цій території немає охочих це робити. Зараз там стоять росіяни, хоча згідно з домовленостями вони мали покинути Україну, заявив Геращенко. Терористи будуть збивати безпілотники місії ОБСЄ. Про це заявив один із лідерів ДНР Борис Литвинов. За його словами, будь-які іноземні безпілотники на українсько-російському кордоні терористи вважатимуть шпигунством і будуть їх збивати. Як відомо, Німеччина і Франція передали ОБСЄ загальні пропозиції з надання підтримки моніторингової місії на сході України, зокрема із застосуванням безпілотників і відправленням супроводжуючого армійського персоналу. Терористи не будуть відводити артилерію та важку техніку від лінії дотику з українською армією. Про це заявив так званий прем'єр-міністр ДНР Олександр Захарченко. За його словами, терористи вважають, що умови припинення вогню не виконуються. Обстріли Донецька та інших населених пунктів продовжуються, тому сепаратисти повинні відкривати вогонь у відповідь. До того ж, він зазначив, що відводити техніку немає куди, оскільки терористи майже оточені українськими військами. За словами лідера сепаратистів, у найближчі дні мають відбутися чергові переговори між представниками ДНР і силами АТО. Як повідомлялося, починаючи з 7 жовтня на Донбасі знову оголосили режим тиші. Зауважимо, що вперше домовленість про припинення вогню була досягнута 6 вересня у Мінську, а 19 вересня сторони домовилися про загальне перемир'я. Однак терористи продовжують обстрілювати позиції українських військових. Натомість сепаратисти заявляють про обстріли з боку українців. Для реалізації проекту облаштування українсько-російського кордону під назвою «Стіна» у Міністерстві інфраструктури створять спеціальний департамент. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в ході перевірки будівництва укріплень у Харківській області. За його словами, загальну координацію буде здійснювати Державна прикордонна служба. Інженерні інститути будуть брати активну участь у подальшому проектуванні. За словами прем'єра, Україна отримає 500 мільйонів гривень на реалізацію проекту. З них основну суму 235 мільйонів надасть Євросоюз. Вперше про будівництво стіни Арсеній Яценюк заявив 3 вересня. Зокрема, будівництво передбачає земляні і бетонні вали, контрольно-слідові смуги, системи нагляду, сигналізаційні комплекси, а також фортифікаційні споруди для запобігання руху людей і автомобілів.
Загальна кількість внутрішніх переселенців в Україні становить понад 400 тисяч осіб. Такі дані оприлюднила Державна служба з надзвичайних ситуацій України. З них майже 19 тисяч – це особи, які залишили Крим та місто Севастополь. У це число входить 5 тисяч дітей та понад тисячу інвалідів і людей похилого віку. З району проведення АТО до інших регіонів переселилися 365,5 тисяч осіб. З них 113 тисяч – діти, а 73 тисячі – інваліди та особи похилого віку. В районі Бахмутки в оточення терористів потрапили близько сотні українських військових. Ситуація критична. Про це заявив губернатор Луганщини Геннадій Москаль. Згідно з повідомленням, 14 жовтня тривали постійні бойові зіткнення сил АТО із терористами в цьому районі. Після другої години ночі бойовики обстріляли, а потім оточили місцевість поблизу 31 та 32 блокпостів Нацгвардії в районі Бахмутки. Почався бій. На ранок 15 жовтня достовірної інформації про ситуацію там немає. Відомо, що в оточенні опинилися 112 бійців Збройних сил та Нацгвардії. Ряд поранених та контужених військових потрапили в полон. У їх числі один командир батальйону, додав Геннадій Москаль. Окрім того, він повідомив, що наші позиції обстрілювали бойовики так званого 32-го козачого окремого округу війська Донського під керівництвом Дрьомова, які окопалися в лісовому масиві і мають на озброєнні близько 20 танків та два десятки одиниць іншої бронетехніки. Конкретних відомостей про втрати бронетехніки, кількість убитих та поранених немає, оскільки підійти до місця бойового зіткнення неможливо через постійні обстріли з важкої техніки, яка окопалася в лісовому масиві. Спроби представників ОБСЄ по телефону домовитися з керівництвом ЛНР про припинення вогню були безрезультатними. Бойовики так званого війська Донського не підкорюються ЛНР, а діють на власний розсуд, резюмував Москаль. У міськраді Маріуполя 15 жовтня оголосили днем скорботи за загиблими напередодні мирними жителями. Нагадаємо, 15 жовтня о 15 годині бойовики відкрили вогонь по блокпосту українських військових у селищі Сартани поблизу Маріуполя. Спершу стріляли з мінометів, а потім з установок «Град». Один із снарядів поцілив у село і розірвався біля похоронної процесії. Семеро людей загинули, 16 поранені.
Контррозвідка СБУ затримала громадянина Російської Федерації Радюка Володимира Валерійовича, який 3 місяці поспіль вів терористичну діяльність у складі так званої ДНР. 40-річний росіянин двічі засуджений на території сусідньої держави за крадіжку та грабіж. Спочатку він прибув у Ростов-на-Дону до підготовчого табору. Зазначається, що рецидивіст отримав позивний «Матрос» і разом з іншими трьома найманцями був доставлений до Донецької області. Разом вони незаконно перетнули державний кордон України через російський пункт пропуску. За словами самого затриманого, на території, підконтрольній терористам, йому видали посвідчення так званого народного ополченця, назначили його оператором ПЗРК, а також надали йому спецодяг та стрілецьку зброю.
Військова прокуратура порушила кримінальну справу за фактом бездіяльності керівництва окремих військових частин Нацгвардії. Про це повідомили у прес-службі Генпрокуратури. Так, правоохоронці розслідуватимуть правомірність мітингу військових під стінами адміністрації президента, який відбувся 13 жовтня. Згідно з матеріалами слідства, у цей день 455 військових без зброї самовільно залишили територію військових частин та направилися до адміністрації президента, де влаштували несанкціонований страйк. Вони вимагали звільнити їх у запас, чим заподіяли істотну шкоду авторитету органів військового управління та державної влади. За версією слідства, окремі військові службові особи допустили бездіяльність і умисно не виконали свої обов'язки щодо зміцнення військової дисципліни та запобігання надзвичайним подіям серед особового складу. Розслідування кримінального провадження перебуває на особистому контролі Генерального прокурора України.
На Луганщині сепаратисти заявили про створення ще однієї самопроголошеної республіки. Так, російські козачі формування створили так звану Казацьку народну республіку у Свердловську, Ровеньках та Антрациті. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. Він додав, що на в'їзді в Свердловськ установлені козачі блокпости. Тимчук також повідомив, що на території окупованого Криму триває скупчення російських військ з формуванням нових військових частин. Зокрема, у Сімферополі в складі берегових військ Чорноморського флоту Росії сформований 8-й окремий артилерійський полк, оперативно підпорядкований командуванню Південного військового округу. Озброєння близько 60 ствольних і реактивних артсистем, а також ПТУРси. Служба безпеки України спільно з МВС затримала серед учасників сутичок під будівлею Верховної Ради чинного співробітника міліції. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Зазначається, що міліціонер у масці балаклаві в натовпі скоював жорстокі збройні напади на громадян. Згідно з повідомленням, затриманий сержант патрульно-постової служби 1980 року народження. При затриманні у міліціонера вилучена металева рогатка і важкі залізні гайки. Нині тривають оперативно-слідчі дії.
Активісти у балаклавах із прапорами правого сектору та самооборони заблокували завод «Запоріжсталь», який належить Ренату Ахметову. Протестувальники висипали кілька вантажівок землі, яка блокує в'їзд і виїзд з території заводу. Активісти повісили кілька плакатів, суть яких стосується екологічної ситуації в місті через «Запоріжсталь». На одному з них написано: «Ренат, тобі належить завод, а не повітря». Прес-служба меткомбінату заявила про блокування прохідних групою осіб із більш ніж 100 людей.
Активісти із символікою правого сектора закидали яйцями і кинули у сміттєвий бак голову Запорізького регіонального відділення фонду держмайна Павла Матвієнка. На відео видно, як група молодих людей у балаклавах прийшла в кабінет до чиновника і почала кидати в нього яйця. Після цього активісти на рахунок 3 кидають Матвієнка у сміттєвий бак. На відео помітно, що чиновник не пручався. Після так званої народної люстрації люди в балаклавах почали скандувати «Слава Україні! Героям слава!». Відомо, що посадовець є екс-регіоналом і колишнім главою Запорізької облради.
Під Кабміном 15 жовтня відбувся мітинг, організований Федерацією профспілок України. Активісти виступають проти реформи уряду у медичній сфері, а також проти замороження зарплат бюджетникам. Мітингувальники також нагадали про наміри уряду реформувати систему соціального страхування і можливу ліквідацію самоврядування профспілок. Учасники акції протесту виступили також проти скорочення робочих місць і заморожування урядом зарплати пенсій, підвищення цін та тарифів, позбавлення працівників і їхніх дітей санаторно-курортного лікування та оздоровлення і економії бюджетних коштів винятково за рахунок працюючого населення. Основними вимогами мітингувальників є погасити зарплатні борги та забезпечити страхові виплати, підвищити з 1 січня 2015 року рівень мінімальної заробітної плати, пенсії та прожиткового мінімуму, ліквідувати дискримінацію в оплаті праці працівників бюджетної сфери, повернути державним інспекціям скасоване право вільного доступу до робочих місць для гарантованого захисту трудових прав працівника, а також забезпечити поступове досягнення європейських соціальних стандартів.
Українська газотранспортна система готова до опалювального сезону. Компанія «Укртрансгаз» закінчила її підготовку до осінньо-зимового періоду і вручила паспорти готовності виробничим філіям. Про це повідомили у компанії. Виняток становлять об'єкти, які перебувають на території, підконтрольній терористам. В рамках підготовки здійснено капітальний ремонт майже 25 кілометрів лінійної частини трубопроводів та 25 свердловин підземних газосховищ. Окрім того, проведена реконструкція більш ніж 350 газорозподільних станцій. На всі види робіт компанія «Укртрансгаз» витратила 330 мільйонів гривень при запланованих 557 мільйонах. Нагадаємо, опалювальний сезон в Україні почнеться з 1 листопада. Проте при різкому похолоданні в країні підключення до теплопостачання будинків відбудеться раніше. Нагадаємо, також «Газпром» з 16 червня 2014 року перевів Україну на передоплату постачання російського газу, припинивши подачу блакитного палива. Україна розробляє реверсні маршрути постачання газу з Європи. Таким чином, влада намагається зменшити залежність України від російського газу. Металургійна галузь за підсумками 8 місяців цього року наростила збитки більш ніж удвічі – до 16 мільярдів гривень. Про це повідомили в об'єднанні металургійних підприємств «Металургпром». Обсяг реалізації продукції за вказаний період знизився на 11%. При цьому ціни на прокат чорних металів зросли на 25% у гривневому еквіваленті. Це дозволило отримати прибуток у розмірі 5,5 мільярдів гривень. Однак через втрати від курсової різниці підприємства галузі отримали від'ємний фінансовий результат. Значно зросла кредиторська і дебіторська заборгованості метпідприємств.
У серпні цього року імпорт товарів в Україну скоротився на 42%, а експорт на 17% у порівнянні з аналогічним періодом торік. Таким чином, імпорт становив майже 4 мільярди доларів, а експорт 4 мільярди 258 мільйонів доларів. Про це повідомляє Держстат. Загалом за січень-серпень цього року експорт з України впав на 7%, а імпорт на 23%. Позитивне сальдо зовнішньої торгівлі за 8 місяців 2014 року становило 1 мільярд 166 мільйонів Доларів. За аналогічний період роком раніше негативне сальдо становило понад 7 мільярдів доларів.
Польща ускладнила процес видачі шенгенських віз українцям. Відтепер для отримання короткострокової візи необхідно буде подавати додаткові документи, зокрема довідку з роботи, виписку з банку або дорожні чеки, а також гарантійний лист приймаючої сторони або бронювання готелю. Раніше ці документи необхідно було подавати тільки тим особам, які не є громадянами України. Прем'єр-міністр Норвегії Ерна Солберг відвідає Україну 18 листопада. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра економрозвитку і торгівлі України Валерій П'ятницький після зустрічі з послом Норвегії в Україні. Сторони обговорили пріоритети у співпраці між країнами. У цьому контексті візит прем'єра королівства є дуже важливим, оскільки уряд Норвегії налаштований усіляко сприяти імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Особливо це стосується галузей, що становлять інтерес для української сторони, підкреслили в Мінекономрозвитку.
МЗС Латвії радить Путіну пошукати нациста у дзеркалі. Так відомство відреагувало на заяву російського президента про зростання проявів неонацизму у країнах Латвії. Про це заявив прес-секретар відомства Карліс Ейхенбаумс. За його словами, в Росії небезпечними темпами поширюються такі явища, як різноманітний екстремізм, нетерпимість і агресивний націоналізм, на що неодноразово вказували авторитетні міжнародні організації. Він також підкреслив, що твердження про буденність проявів нацизму у Латвії та країнах Балтії – це риторика, яка не має ніякого зв'язку із реальністю. За його словами, таку риторику вже роками озвучують російські посадові особи. Це елемент інформаційної війни, яку Росія веде з країнами Балтії та іншими демократичними державами. Такі заяви вже не дивують поінформованих людей, які дотримуються об'єктивних позицій, стверджує представник МЗС Латвії. За його словами, наратив так званого відродження нацизму Росія використовує для одночасного досягнення багатьох цілей: політичного тиску та відволікання уваги від проблем, що виникають у самій Росії. Нагадаємо, раніше Путін заявив, що в балтійських країнах зростають неонацистські прояви. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв нагрубив президенту США Бараку Обамі. Російський прем'єр заявив, що у президента США аберації, тобто відхилення у мозку. Усе це через заяву Обами про те, що Росія – це загроза людству. Раніше американський лідер, перераховуючи світові загрози, на перше місце поставив лихоманку Ебола, на друге – Російську Федерацію, а на третє – терористичне угруповання Ісламську державу.
Это печально, это какая-то аберрация в мозгах. Ну, какая тут может быть перезагрузка? Нужно отгрести от этого всего, вернуться к нормальной позиции, хотя бы к нулевой позиции, а уж только после этого рассуждать о том, как мы будем развивать отношения в будущем.
На московській біржі курс долара виріс на 9 копійок до 41 рубля. Таким чином, російський рубль впав до чергового історичного мінімуму. Курс євро становив майже 52 російських рублі. Нагадаємо, позначку у 40 рублів долар у Москві досягнув 6 жовтня.
Самопроголошена влада анексованого Росією Криму закликає мусульман здати літературу про іслам. Вона раніше була дозволена українським законодавством, але є забороненою за російськими нормами. Про це заявив самопроголошений глава Криму Сергій Аксьонов. За його словами, правоохоронні органи до кінця року не вилучатимуть у мусульман відповідну літературу. Однак уже від 1 січня 2015 року питання регулюватиметься російськими нормами. Як зазначає Аксьонов, список так званої забороненої літератури буде опублікований у ЗМІ, а з жителями Криму буде проводитися, так би мовити, роз'яснювальна робота.
Парламент Киргизстану прийняв у першому читанні законопроект проти гей-пропаганди. Ініціаторами документу стали приблизно 30 законотворців. За проголосували 79 народних обранців. Згідно із законопроектом, дії, направлені на формування позитивного ставлення до нетрадиційних сексуальних відносин, а зокрема працівниками ЗМІ, карається обмеженням волі на строк від 6 місяців до 1 року або співвідносним штрафом. Якщо ж такі дії вчинено по відношенню до неповнолітніх, громадянина чекає позбавлення волі на 6 місяців або один рік. Варто зазначити, що цей документ вже викликав чимало суперечок у парламенті Киргизстану, а також резонанс в ЛГБТ-спільнотах та у посольстві Сполучених Штатів Америки.
Південна Корея та КНДР вперше за 7 років провели військові переговори. Діалог між генералами почався в демілітаризованій зоні, що розділяє дві країни, а саме в прикордонному пункті Пханмуджом. За інформацією джерела в південно-корейському парламенті, офіційного підтвердження зустрічі немає через бажання Пхеньяна залишити її в таємниці. Мета переговорів, за інформацією місцевих ЗМІ, зниження рівня напруженості на Корейському півострові. Ініціатором зустрічі, як стверджується, була влада Північної Кореї.
У Гонконгу відбулися нові сутички демонстрантів з поліцією. Правоохоронці намагалися силою розігнати протестувальників на одній з центральних вулиць. Поліція застосувала проти них сльозогінний і перцевий газ. Затримали 45 людей, які заважали розбирати барикади і чинили опір. Територія, зайнята учасниками так званої парасолькової революції, поступово скорочується. Разом з тим, в урядовому кварталі залишається близько тисячі протестувальників. Собаку хворої на еболу медсестри із Далласа Ніни Фам помістили під особливий нагляд. За словами місцевих чиновників, однорічного Чарльза Спаніеля на прізвисько Король Карл перенесли зі старого дому не до традиційного лабораторного ізолятора, а до комфортного приміщення, проте якого саме, не уточнюється.
Варто зазначити, медсестра Ніна Фам стала першою людиною, яка заразилася вірусом Ебола у Сполучених Штатах. Напередодні їй зробили переливання крові від лікаря, який зумів видужати після зараження небезпечним вірусом. Вона попрохала, щоб її домашнього улюбленця не присипляли, адже він їй дуже дорогий. Нагадаємо, в Іспанії стався подібний випадок, проте тоді собаку приспали. Потім це стало приводом для численних протестів. Варто зазначити, що досі лікарям достеменно невідомо, чи може ця тварина заразити лихоманкою Ебола людину. У Гімалаях у районі гори Аннапурна під час снігової бурі зникли безвісти 152 туристи. За інформацією рятувальних служб Непалу, станом на 15 жовтня відомо, що 4 людини загинули. Серед них двоє громадян Польщі, один ізраїльтянин і місцевий провідник. Варто зазначити, на момент початку бурі на Аннапурні перебувало 168 іноземних туристів, а також провідники та носильники. Пошукова експедиція відшукала 13 людей і зрештою груп зв'язок втрачений. Група парафіян однієї з церков у США стали свідками та зафіксували на відео полювання акул. Так, біля кришталевого узбережжя Північної Кароліни більше сотні акул полювали на стаї синіх риб. Аматорське відео зафіксувало, як акули накинулися на свою здобич поряд із чайками і пеліканами. Члени церкви прибули на берег для того, аби ловити рибу для власних потреб. В результаті стали свідком кривавого полювання хижих риб. Спадкоємець компанії гіганта на ринку косметики Есті Лаудер Леонардо Лаудер подарував Метрополітен музею у Нью-Йорку свою колекцію творів кубізму вартістю понад 1 мільярд доларів. Колекція містить 81 експонат, серед них картини, роботи на папері і скульптури. Загалом колекція нараховує 34 роботи Пабло Пікассо, 17 Джорджа Брака, 15 Хуан Гріс і ще 15 Фернана Леже. Мільярдер Леонардо Лаудер складав колекцію понад 40 років. Вона вважається одним із найвидатніших зібрань творів кубізму, найвпливовішого арт-руху ХХ століття. У Нью-Йоркському музеї заявили, що створять новий науково-дослідний центр для вивчення сучасного мистецтва, на роботу якого прихильники мистецтва вже пожертвували 22 мільйони доларів. Серед них і спадкоємець косметичного гіганта Есті Лаудер. Виставка розпочне роботу 20 жовтня. В рамках японського тижня моди свою колекцію презентувала дизайнерка із 30-річним стажем Ріцуко Ширахама. Вона перевдягнула своїх моделей у яскравий шикарний одяг, який відображає її світогляд. Дизайнерка розповіла, що починаючи з 1984 року, коли вона вперше взялася за розробку суконь, індустрія моди зазнала чималих змін. За її словами, нині молоді дизайнери штампують швидку моду. Для тих же творців, хто вкладає душу у сукні, конкуренція стає занадто високою.
Вона зауважила, що середньостатистичний японський споживач стає менш розбірливим у питаннях краси, оскільки ринок наповнює дешевий та неякісний одяг. До того ж, цикл моди стає дедалі коротшим, тому борг ветеранів моди створювати вбрання, яке порушить цю систему, вважає Ріцуко Ширахама. Цьогоріч вона презентувала 37 різних суконь, які створювала протягом 5 місяців. Кожна з них коштує від $600. Загалом одяг японської дизайнерки продається більш ніж у 10 країнах світу. Тиждень моди у Токіо триватиме до суботи, 19 жовтня. Сильний шторм налетів на одне з найбільших міст Австралії Сідней та прилеглі райони в ніч проти 15 жовтня. Внаслідок негоди в регіоні неочікувано випав сніг, а також почалися пориви вітру і зливи. Як відомо, в Австралії зараз середина весни. Гігантська панда, відома як Сюе-Сюе, була випущена на волю в заповіднику на південному заході китайської провінції Сичуань. Дворічна самка спочатку дуже нервувала і відмовлялася вийти з клітки. Зрештою, вона зробила свої перші кроки у дику природу. Дослідники кажуть, що дводенна поїздка стала для панди непростим випробуванням, адже вона зіштовхнулася із незнайомою обстановкою та була розлучена зі своєю матір'ю. Зазначається, перед транспортуванням Сюе-Сюе пройшла курс адаптації. Дослідники сподіваються, що відпущення на волю гігантських панд допоможе збільшити їх популяцію. Нападник Барселони та збірної Бразилії Неймар потрапив у нове видання книги рекордів Гіннеса. Досягнення гравця полягає у тому, що він став першим футболістом, який зробив так звані хет-трики і в Лізі чемпіонів, і в Кубку Лібертадорес. У найпрестижнішому клубному турнірі Південної Америки Неймар відзначився тричі 8 березня 2012 року у складі Сантоса у грі проти Інтернаціонал 3-1. За Барселону він забив три м'ячі 11 грудня 2013 року у груповому турнірі Ліги чемпіонів у ворота Селтіка 6-1. Космічний зонд Розетта зробив своє перше селфі. На знімку видно зображення 16-метрової сонячної батареї апарату на тлі комети Чурюмова-Герасименка. Про це повідомляє НАСА. Знімок зробила 7 жовтня камера, яка встановлена на посадковому модулі зонда. Сам апарат тоді перебував на відстані 16 кілометрів від комети Чурюмова-Герасименко. На зображенні чітко видно перешийок в її подвійному ядрі, а також потоки пилу і газу, які виходять від комети. Як повідомляється, отримане зображення Чурюмова-Герасименко буде останнім перед спуском зонда на ядро космічного тіла. Варто зазначити, нині зонд знаходиться за 400 мільйонів кілометрів від Землі. Запустили пристрій ще у 2004 році.